Під час візиту на Сумщину Володимир Зеленський подивився, як проходить будівництво фортифікаційних споруд. Зокрема, президенту показали траншеї, бліндажі, вогневі і командно-спостережні пункти.
Це проект Центрального проектного інституту Міністерства оборони. Це все погоджено з ними. Так, а, отут знаходиться капонір для танка.
Це якраз універсальна фортифікаційна споруда для складу, для стабілізації поранених.
До слова, на минулому тижні начальник О В А повідомив, що аби закінчити роботи із будівництва фортифікацій в області, необхідно два з половиною місяці. Також Володимир Зеленський зустрівся із командуванням і бійцями сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, які стоять на захисті Сумщини.
Ну і на даний час у нас є інформація, що у нього у тих угрупованнях, які знаходяться біля нас, дуже великий брак боєприпасів.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, хлопці. Маємо честь сьогодні бути тут у вас і подякувати вам за, за те, що ви щодня робите всі ці роки війни. Дякую вам за те, що захищаєте Україну, наш суверенітет, територіальну цілісність. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Бережіть себе. Дякую.
Президент відзначив військовослужбовців державними нагородами.